Сьогодні в ефірі «Культури на часі» я маю нагоду поспілкуватися з лідером гурту «Пиріг і Батіг», музикантом Мар'яном Пирожком. Будемо говорити про участь у фестивалі «Виделка фест» та популяризацію творчості українських письменників. Мар'яне, мої вітання.
Вітання.
Цього року ви будете вдруге брати участь у фестивалі «Виделка фест». І для початку розкажіть, наскільки по духу вам близька мета фестивалю, власне, доносити культуру у всі куточки України?
По-перше, це фестиваль організовує військовослужбовець, це теж дуже важливо. І сам він, власне, з самого Вилкова, це Сергій Гнізділов. Шанування Сергію тобі. От. І це він вперше проводив минулого року, і ми радо долучились. Нас познайомила Софія Челяк, яка, власне, курує, є директором, можна так сказати, форуму видавців. Сподіваюся, я вірно висловився. От. І ми з радою долучились і цього року, тільки, на жаль, що вже цей фестиваль не буде проводитись у Вилково безпосередньо, а буде відбуватися у Чорноморську.
А, власне, цього року гасло фестивалю – це «Пам'ятай, борись, плекай», яке перегукується, зокрема, із вашою творчістю. Останній ваш альбом – це «Замордовані подзвін перший» на вірші українських поетів саме про пам'ять, плекання та боротьбу поетів. Чому вам важливо популяризувати творчість українських митців?
Це вже така давня історія. Починалось з цього, що ми з проектом «ГИЧ оркестр» ще там з одинадцятого року, з дві тисячі одинадцятого, так якби коли от заснувався проект, популяризували українських поетів і називали це просто несправедливо забуті поети. І от хочете, будь ласка, їх послухати. І, зокрема, це було пов'язано з тим, що, власне, співаною поезією легше популяризувати ще й мову нашого краю, так, бо є от певні регіони, де українська не надто популярна, хоча це є частина України. Тобто, ще й таким чином ми от тоді ще намагались просувати, скажімо, і українську культуру, і, власне, яка вся закарбована українською мовою, тому це і простіше ще й людям це пояснити. От. Але так якби з часом це все і, зрештою, я трішечки еволюціонував і постійно там занурювався все глибше і глибше в цю тему. І от після повномасштабного вторгнення заглибився, власне, от в таку цю таку трагічну нішу замордованих поетів. Ну, тобто я це от називаю не тільки розстріляне відродження, бо це ми охопимо невеличкий клаптик, часовий період е, тих репресій. А тут, власне, я взяв от весь період радянської окупації, відразу поєднуючи його із тим, скільки вже поетів і поеток загинуло під час вже нашої з вами війни, яка вже триває одинадцятий рік, тобто починаючи з чотирнадцятого року.
От. І тому це, ну, вкрай важливо, як на мене, і як ми бачимо, ну, так назвемо такий от фідбек від людей, це дійсно працює. І в мене колись була навіть така мрія, що було б гарно, якби це навіть використовувалось в шкільній програмі, тобто це дітям простіше пояснити, згадуючи свою шкільну програму, вона, ну, мала якийсь певний відштовхуючий ефект, іначе ці поети теж деколи ретранслювались. Ну, стався зі мною отакий оцей приємний момент з Тичиною, так, оце от поет мене захопив відразу ж і в шкільні роки, так, та відкрив мені от поезію цю от все.
Але окрім Тичини, наприклад, хто із ще, наприклад, поетів українських не розстріляного відродження, а саме загального цього пласту поетів, які творили під час радянського періоду, вас зацікавив і став для вас взагалі відкриттям?
Ну, от перший – це Тичина, другий – це Сосюра. Ну, власне, це починаючи з шкільного періоду. Згодом це, звичайно ж, був Богдан Ігор Антонович, але він працював, власне, не у Львові, а це була польська окупація, <laughs> скажімо, ну, назвемо це таким певним чином, так. Він помер до радянського періоду, так би так, ну, бо він не був, скажімо, в центральній і східній Україні, де вже була радянщина повним ходом. Так би це торкнулося, власне, цих от всіх поетів, яких ми зараз ретранслюємо. Але Богдана Ігоря Антоновича теж ми вже е, зафіксували музично в альбомі «Зелений», і теж цьому дуже втішені.
І раніше ви анонсували, що от альбом «Замордовані» буде складатися із трьох частин. Тож, коли чекати на прем'єру наступних музичних збірок?
Так. Збірка майже укомплектована, тобто вже є навіть і мелодика на ці твори, на наступні два подзвони. Ми деякі твори навіть вже виконуємо на концертах, це, скажімо, Микола Хвильовий, «Що нам морок» під музику Йоганна Себастьяна Баха. І він буде, наприклад, на третьому подзвоні, а не на другому. Ну, просто є така певна вже концепція, вона прописана, промальована, так само, як і ще один твір Володимира Свідзінського. На першому подзвоні це поезія «Дзвін», а на третьому, знову ж таки, буде його вже така інтимна лірика «Ударив дощ заколихав», яку ми теж вже виконуємо на е, концертах. Але в часовому просторі, скажімо, коли там будуть дедлайни, коли можна буде очікувати, важко сказати, враховуючи, в яких обставинах ми знаходимось. І, звичайно ж, воно в пріоритеті в нас є, щоб найшвидше це зробити, але є певні речі, які от мусимо допрацьовувати, є от фестивалі, зараз мусимо закрити ці питання, але будемо, сподіваємось, що влітку вже приступимо до запису, бо до запису ми ще не приступали. Єдине, що скажу, як на першому подзвоні в нас були дві колаборації, це долучився до нас Володя Андрущак, наш давній е, друг і оперний співак, а також долучилась Ніна Гаранецька з проекту Даха Браха, і колись також вона була і в Dakh Daughters, і ми разом виконали пісню «Чайка» на слова Григорія Аврамовича Чупринки. Тож зроблю такий невеличкий анонс, що на другому подзвоні з нами Поезію Вероніки Черняхівської будуть виконувати Dakh Daughters, з чого ми дуже сильно втішені. Навіть свою частину роботи вони вже записали, і це нас, до речі, теж пришвидшує нашу теж доробити. І, можливо, це і буде першим синглом до позвону другого «Замордованих». Отже, і також там буде ще поетка Мирослава Сопілка. От, бо ми тут е, трішечки треба все, або була гендерна якась ця досліджуватися. Чим більше зараз я от, власне шукаю поеток, замордованих під час радянської окупації, бо про них, ну, так би найменше відомо. Дядя завжди десь вище і ближче. Цю патріархальну складову хочеться теж якось трішечки розбавити. Ну, це так згрубша, вибачте, що я так грубо це говорю. От, але є такі от справи.
Ну, як є.
І буде Микола Зеров, Майк Йогансен згрубша. Це от другий подзвін, він буде собою являти щось таке споріднене з Харковом ближче, це як моя така внутрішня пояснення для себе і, в принципі, і для людей. І це таки буде навіть репрезентація поетів будинку слова. Бо більшість з них якраз, ну, якийсь певний такий от значна частина, власне, це будуть поети, які мешкали в будинку слова. Зрештою, і Тичина теж там мешкав, але він, це окремо в нас теж є ще програма, приурочена вже теж Павлові Григоровичу, сподіваємось, просто зараз це не в пріоритеті, але сподіваємось, ми і запишемо і його.
І от ви вже почали говорити про а, творчість Павла Тичини, про те, яку особисто для вас цінність має його творчість. І хочу зауважити, що останній місяць популярною в Тіктоці, Інстаграмі стала ваша композиція «Гаї шумлять». А, на вашу думку, в чому феномен композиції? Чому вона популярна зараз серед українців?
Ну, в мене таке враження, що це, власне, сталася така випадковість, не випадково. Вона, ми дозволили, надали право використати її у серіалі «Одна родина», який от виходив на каналі Ес Те Бе, і ми навіть вже забули, що ця пісня там буде використовуватися, але раптом от вийшов серіал, і він людям зайшов, і, власне, ця композиція їм припала до душі. І мені з цього приводу стало дуже приємно, бо це є мій перший музичний, скажімо так, композиторський досвід. Це якраз твір, який відкрив мені, власне, оці дверцята в світ поезії. Це «Гаї шумлять» я жодного разу не прочитав в, в школі, а просто відразу це з'явилась мелодія. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, і коли от стільки років минуло, і, власне, твою першу пісню, можна так сказати, яку ти свого часу от утнув музично, і зараз вона дуже сильно запала до душі людям. І мені вкрай приємно, бо це такий якийсь дивний ефект. Це не те, що я зробив нове, і воно стало популярним, а це щось твоє перше і дуже особисте. Тобто, і ну, мені зрубша приємно, і така несподіванка, вона, ну, спонукає до подальших трудів. І Навіть не знаю, що ще додати <laughs> стосовно цього приводу.
Але от, е, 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 крім популяризації української поезії, я би хотіла також і порушити тему того, що цього року в межах книжкового арсеналу у співпраці з Довженко-центром ви озвучували український німий фільм «Фата моргана» тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Показ фільму та музичний супровід відбувалися синхронно вживу. Поділіться для початку досвідом, з чим виникали труднощі?
Ух, це був дуже непересічний досвід. Я мріяв зробити музику до кіно, власне. І це в нас навіть такі рік, можна сказати, велись перемовини. В них безпосередню участь прийняв наш друг Олексій Ковжун. Дуже йому вдячні. Це він так наштовхнув: хлопці, вже пора робити. Ви вже так довго балакаєте про це, що просто от беріть оцей фільм. І Фата моргана, я про нього прочитав, і дуже він перегукнувся, власне, з тим матеріалом, над яким ми працюємо, бо це режисер Борис Тягно, який товаришував з Курбасом, був драматургом театру «Березіль». І не був репресований, йому вдалося втікти з Харкова, можна так сказати. Він приїхав спочатку в Дніпропетровськ, потім певним чином опинився у Львові і був головним режисером театру імені Заньковецької, похований на Личаківському цвинтарі. Це такі мандри чоловіка з Харкова до Львова, і навпаки там режисер і актор Фауст Лопатинський, який народився у Львові, працював, переїхав до Харкова і був, власне, в театрі «Березіль», і був замордований з Кулішем, з Курбасом і іншими славними акторами та взагалі українцями. І тому цей фільм, тобто оце я говорю тільки про режисера, тобто він дуже перегукнувся, і, по-перше, там йдеться про певні часи, до речі, поезію яких ми теж якраз і досліджуємо. Тобто це Вихвостівська трагедія початку ХХ століття, тобто коли от починалися ці от розкуркулення, ну, ну навіть не те, що розкуркулення, а от такі оці от певні хижі речі, ну, грубше так вони, можна їх так і назвати. І в певних тих навіть е, подіях приймав свого часу участь Григорій Аврамович Чупринка, тобто воно все дуже пов'язане, і взагалі цей твір Коцюбинського, Коцюбинський ж за реальними подіями зрештою і писав. Це фільм тисяча дев'ятсот тридцять першого року, і це чим більше я занурювався в цю тему, тим більше було відповідальності до цього підходу. Тому це вже почались такі певні щемки і моменти, що вже складність є як мінімум внутрішня, але бажання було непереборне. От, і потім, так якби, коли ти вже робиш якусь музичну от композицію, це якщо вже брати якийсь внутрішній оцей досвід, то м, ти ж дивишся фільм, і складно дуже це все скомбінувати, як ти граєш, коли закінчується сцена, коли переходити, пропрацьовуєш цей таймінг, все рівно воно перестає працювати. І долучився до цього наш скрипаль, і, в принципі, Маркіян Торканик – це людина, з якою я заснував проект «Пиріг і Батіг». Він перший, перший оцей елемент біля мене, який фізичний, який опинився.
І він от пропрацьовував таку програмку, де можна було писати, як тема переходить. Ну, бо ми користувалися такими технічними допоміжними засобами, ми б не дали раду. І тому дякую Маркіяну, що він теж працював цілий місяць над цим. Ми одночасно і писали музику. Були у нас щільні репетиції. Основні репетиції були за десять днів до, власне, до прем'єри. Ми приїхали до столиці і сиділи в хаті такій тихенькій на першому поверсі, щоб нікому не заважати. І, власне, можна сказати, зранку до вечора мали такі інтенсивні репетиції, бо ми, нам дуже не хотілося, аби в нас не вийшло. Ну, і в нас, ми, ми переживали, ми навіть коли завершили цей, цю прем'єрку, ми навіть не зрозуміли, чи вдалося нам, чи не вдалося, але вже потім згодом видихнули і тиждень по тому, вже по тому, по прем'єрі, передивились, послухали, бо є запис. Сподіваюсь, колись цей фільм можна буде подивитися з нашою музикою. Сподіваюсь, що ми ще не раз його і наживо теж повторимо, бо у нас є такі домовленості з Довженко арт-центром. Дуже їм вдячні за те, що вони от теж нас запросили, і зрештою, що ми цю колаборацію, вона сталася, і сподіваємось на продовження, тому що це дуже важливо теж підтримати цю інстанцію, бо вони займаються дуже важливими речами, вони архівізують, збирають архів, поповнюють його постійно. Ну і зрештою, от вони його, оце оцифроване вже кіно дуже якісно виглядає, таке не соромно вести за кордон, і нам тепер не соромно, що наша музика там є. Ми вже її переслухали, перевірили, переконались, у нас все вийшло, ми видихнули і втішені з цього приводу.
Тоді будемо сподіватися на те, що найближчим часом з'явиться і запис цього німого фільму з озвученням в виконанні Пирога і Батога. І, власне, Мар'яна, я дякую вам за розмову, зичу вам натхнення і надалі творити, вдалого виступу на фестивалі вже двадцять сьомого липня. І найголовніше – це перемоги та миру нам усім.
Дякую, так і є, навзаєм. Смерть ворогам.
А я мала розмову із музикантом, лідером гурту «Пиріг і Батіг» Мар'яном Пирожком. Говорили про участь у фестивалі «Виделка фест» та популяризацію творчості українських поетів.